Всім доброго вечора! Вас вітає Калинівський музей старожитностей. І сьогодні у нас шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. І біля цієї чудової печі, де тепло, затишно, подивіться, який вогонь яскравий. Ми привітаємо наших іменинниць. Кого не назву, будь ласка, не ображайтеся. Просто, можливо, забуду. Або просто десь випустила з виду, але там я не випустила, розумієте? Обов'язково, обов'язково всіх-всіх вітаю. Ну, почну, звичайно, зі своєї дорогої племіннички. Вона живе на Вінниччині. Це Оксанка Драпалюк, тепер уже вона Волошина. Чудова дівчинка з нелегкою долею, вже тепер мама молода. Ксюша, вітаю тебе з іменинами. А тепер мої подружки, мої колеги. Оксана Степанівна Хмель. Чудова, непересічна, талановита. Ну, можна продовжувати до наступної Дня Ксенії, цілий рік. І не перерахуєш у ті всі прекрасні якості, якими вона володіє. Оксаночко, з Днем Ангела тебе. Бережи тебе, Боже, перемоги нам і миру. Також ще одна моя колега, чудова, прекрасна, чарівна, харизматична Оксана Василівна Ленець, бездітна. Оксаночко, ти відкрила для мене зовсім нову сторінку в моєму житті. Я дякую тобі. І хай це маленьке привітання допоможе тобі покращити настрій, можливо, принесе трошки позитиву у цей непростий час. Також у мене є прекрасна сусідка, і в неї є доня Аня Семенюк. Ця доня знаходиться далеко за кордоном. Оксаночко, вітаю тебе щиро від душі. Хай Господь благословляє тебе на всіх твоїх путях. Двох подружок, подружок, двох прекрасних е, жінок, теж моїх колег, Оксану Василівну Волкову та Оксану Володимирівну Баськову, теж хочу привітати. <coughs> Побажати їм, бачите, дівчата аж закашлялася від щастя, що вас вітаю. Побажати їм всього самого прекрасного. Я знаю, як вони вболівають за Україну, які вони щирі українки, патріоти. І як вони чекають перемогу і наближають її. Теж я знаю як. Вітаю вас, Оксаночки, мої любі.
У мене є сусідка прекрасна, яка носить після заміжжя фамілію таку, як я, Оксана Куценко Кияниця. Оксаночко, я тебе теж хочу привітати з твоїм Днем Ангела. Чудова, ніжна, прекрасна, молода жінка, навіть жінка слово не підходить. Така вродлива дівчинка. Я теж тебе вітаю, хоча вже й мама. Вітаю тебе з цим прекрасним днем, днем твого ангела-охоронця. Де далеко-далеко звідси живе Оксаночка Галузинська. Оксаночко, ми познайомилися в теплій Одесі, але назавжди будемо пам'ятати про ті прекрасні дні. <coughs> Щиро вітаю! Хочу, щоб в тебе в житті все склалося якнайкраще. Також у мене є ще одна чудова сусідка, яка не пройде ніколи, щоб не сказати якісь гарні слова, яка має двох прекрасних, талановитих, вихованих синочків, чудового чоловіка. Це Ксюша Баранова. Теж вітаю тебе, Ксюшенька, з днем твого ангела-охоронця. Люблю свою м- прекрасну ученицю Оксанку Корнієнко. Я теж її хочу привітати. Таку довгокосу, чарівну, ніжну дівчинку. І всіх-всіх Оксанок, всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я, яке мені дуже дороге, тому що його носила моя бабуся, батькова мама Оксана Марківна. Я це ім'я дуже люблю, як ви самі розумієте, воно для мене особливо цінне. Отут біля печі загадуємо бажання, просимо наших ангелів-охоронців, шановні мої, святу Оксану, Ксенію, щоб якнайскоріше наступив мир. І ще одне, яке я побажання, яке не втомлююсь повторювати. Моліться Богу і творіть добро. Любіть життя і вірте в любов. Попри все, попри війну, попри страждання, народжуються діти, а значить продовжується життя. І згадайте, скільки у тих поколіннях народилося у війну, але які вони зараз прекрасні, наші татусі, бабусі, прабабусі. Всіх люблю. З іменинами Оксанки.